Здоров'ячка, 7 вересня. І от я вирішив показати, така от запасна матка формувалася, пізня. Матка хороша, велика, але вона не облетілася. Чому не облетілася? Бо вже нема трутня. І ми маємо ось таку ситуацію. Зараз я покажу матку. От ми бачимо матка. У матки такий вік, що вона вже мала червити давно. І вона червить, але вона не пішла на обльот і вона не облетілася. Тому от ми можемо мати ось такий результат. Оце ми маємо кілька штук цього року таких пізніх маток, в таких мінімальних відводках. Оце готувалося як запасні матки. Тому не варто надіятися на пізні матки, тому що вони сумнівної якості. Дякую за увагу.